Так, і зараз нагадую, що в нас знову появились в наявності ось такі класичні електробритви. Можливо, хтось пам'ятає, дуже класна штука. Ось, значить, це є така, вона, в принципі, це як така е, класична електробритва чоловіча. Ось, будь ласка, вона так виглядає. І тут ви бачите, знову ж таки, дуже класна функція, ось цей посередині тример. От він справді допомагає. Тобто, якщо це, ну, багато хто користувався шейверами, і багато, можливо, є люди, кому воно не підійшло по тій причині, що там, наприклад, груба щетина, чи вона заросла, заросла, не може хтось там вчасно слідкувати, тому що будь-який шейвер, він бере тільки дрібну щетину, тобто одноденно, дводенну. Якщо вона трішечки заросла, все, шейвером ви вже не зможете користуватися, вам треба якийсь тример, яким ви будете спочатку знімати масу. В даному випадку, ви, якщо у вас так виникло, що заросла щетина, ви можете ще попрацювати ось такою електробритвою за рахунок ось цього посередині тримера, який знімає ось цю велику щетину, а сітка шліфує під нуль. Це буде хороше комплексне гоління. Тому, в принципі, рекомендую. Зараз знімемо блок. Тут, до речі, дисплей показує рівень заряду у хвилинах, не у відсотках, а у хвилинах. Тобто працює акумулятор шістдесят хвилин і, відповідно, шістдесят хвилин зараз у нас на дисплеї. Тобто тут прогнозований час, відповідно, зараз, якщо перевести відсотки, у нас тут сто відсотків. Звичайно, це водонепроникний корпус. Можна промивати. Плюс є кнопка, щоб для того, щоб ви почистили відсік. Рекомендую чистити якомога чаще, тому що е, якщо забивається... Е, що таке щетина зрізана? Вона е, при роботі електробритви вона стає таким порошком, і цей порошок дуже добре забиває ножі, тому рекомендую чистити, щоб вам потім процес гоління був більш комфортнішим. Ось, а так, електробритва супер. Хороші відгуки, в нас часто замовляють, це наш бестселер, тому і вам рекомендую, спробуйте. Ціна дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, незмінна ціна, приємна. І це може, до речі, бути хороший подарунок, нас часто замовляли на подарунок, а, і для власного використання. Ніяких нарікань немає, тому, будь ласка, VGR V триста тридцять три. Можна замовити на сайті, Instagram, Viber, також є телефон.